Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні у нас така процедура. Веземо хлопцям гуманітарну допомогу на гарячі точки, на Бахмут. У нас там хлопці служать і на різні інші. Зараз будемо вести їх до волонтерів. Вареники ось з картоплею, хліб домашній, печиво різне, такі вареники по-порицьки, варення, печиво. Потім у нас вже тут є подушки шили, 4 мішки, яблучка домашні, різні закрутки, тушонки. Ще в дівчат машина є загружена. Потім кутя, зернята є, торти, олів'є тут є теж, кутя, вареники, пончики, сітки є, плели дівчата теж. Ось такі сітки білі, потім вареники,
І в нас же сітка є. Може, хоч свою забрати, але вона не
налісники. Всі працюємо на перемогу України. Зараз будемо вести волонтерам. Далі покажемо. Ось до діти намалювали плакат, а ну покажи. Україна переможе.
Я свій рисунок забыла.
Да, нічого, зараз покажуть.
Мене, будь ласка.
А що ви стісняєтесь?
Да.
Що тут, щільнички? Ось так відправляємо.
Там під кулями вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних, під кулями, десь там під зорями, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних, під кулями, десь там під зорями. Зорі не живуть, вони затухають, так сильно горять, що від того і згорають. Люди не помруть, доки нас ще Поки в нашій пам'яті вони не пропадають. Орки не ревуть, вони дико лають, своїх не кидають, бо своїх лише вбивають. Люди розірвуть, воїни стріляють, під звуки ракет їхні діти засипають. Десь там під зорями, зорями, зорями я бачив сотні безстрашних очей. Там десь під бомбами, бомбами, бомбами Маріуполь — це місто хоробрих людей. Там десь під зорями, зорями, зорями я пропадав без ідей, там десь під бомбами. Дай Боже прожити ще пару ночей. Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями. Вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями. Так що не втрачай надії, все стане краще, ми заживем в новій країні. Чуєш, так кажуть, праще гроші, тачки, повії, братик, знаєш, це все пропаще, ми не будемо жити, як раніше, ніколи більше. Та й наша Азовсталь, сталь коїться, доки твоє серце б'ється, сад розквітне ейфорія, ми потім разом нап'ємося, все погане вийде боком, а після ми розсміємося, не відступимо ні кроку, ми більше не розіб'ємося. Мені солдат казав: радій, кожна хвилина, хвилина для мрій. А той солдат, як буревій, взяв автомат і пішов на побій. Мені солдат казав: не стій, як прийдуть вороги, одразу дій. Ще він казав, майже молив, насамперед захищай дім. Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями. Вони б'ються за нашу гідність, там під градами.
Ось така сітка є. Скільки це вона метрів, дівчата?
6 на 2.
Ні, тут, мабуть, 10.
10?
10 метрів?
Білу мали, навіть. А, це останній кусок. Ми не хотіли різати.
Не знаю, тут метрів 8.
Це ковбаску?
Да, давай з цієї.
Як потрібно скручувати сітку.
Ти думаєш, треба
Все, загрузилися. Будемо виїжджати. Сітку. Зараз місце приберемо.
Сітка вже тут. Зараз приберемо місце і поїдемо. Ось наші всі дівчата, молодці. Хтось боїться показуватися. Діти малювали такий гарний малюнок хлопцям нашим. Всім дякуємо. Велике вам хлопцям перемоги.
Вертайтесь з перемогою.
Побажайте щось хлопцям нашим.
Вертайтесь з перемогою, ми чекаємо.
Живі всі вертайтеся, ми вас чекаємо з перемогою і віримо в вас.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Ось такий народ хоче за кацапня перемогти. Це нереально. Так що дякуємо, далі покажемо.